Доброго дня! Чи знаєте ви, що таке вуличне арт-мистецтво? Вуличне арт-мистецтво – це напис або малюнок на стінах, сходах, будинках тощо. Створюють їх вуличні художники. Перші такі малюнки можна побачити на скелях, які збереглися з давніх часів. Сучасні вуличні художники користуються спреєм або фарбами, щоб прикрасити стіни будинків, паркани. У світі є такі сходи, якими можна гуляти безкінечно, тому що це шедеври вуличного мистецтва. Щоб побачити зображення, треба стати у певному місці. Величезне зображення на будинку називають мурал. Такі зображення вражають своєю красою, розміром, виразністю. В нашому місті також є зображення, які створили вуличні художники. Подивіться. Бережіть красу навколо та створюйте її власноруч.